Друзі, всіх вітаю з Великодніми святами, з Великоднем. Христос воскрес, воістину воскрес. Би Бог поміг дочекати на рік всім людям і нам. Були всі здорові. Би хлопці поверталися всі здорові. І щоб це все швидше закінчилося. Ми вам хочемо показати, як наші коники ховаються від мухи. Стій, не тікай. Ручку дай. Дай руку. Дай ручку Назарчику. Бо Фаліна вас переслідує, да? Це не Фаліна, а Грета. Грета хоче гратися, да? Ану погладь її.
Ні.
Ану погладь.
Ні.
А чо?
Ні.
Ну погладь. Назарчик поглади?
Бла.
Ану йди погладь.
О.
Ану, пішли до коника.
Да.
Йдемо до Фаліни.
Да. Моя.
Наші коники.
Баню.
Коники теж хочуть уваги, да? Нині Пасха, але теж худобина хоче їсти. Хоче б їх приголубити, а ми цими днями у нас була посівна кампанія, взагалі їх майже не бачили.
А тобі?
А сьогодні пішли трошки поголубити їх. Лексіку, ти любиш коники?
Ні.
А, ти Фаліну любиш, да? То твоя велика кобилка, да?
Мія.
А це Назарчко?
Та а.
То. Такі наші коники. Бачите, їй душно, вона вприває. Роса на ній вже.
Ау, ау. А.
Да? Така кудлата, як ведмідь. Юй-юй-юй.
Ножки теж такі вже починають вилінюватися спереду. Помаленьку. Вона тут проходить чорний, але така вовна на ній. Да? Вовна на ній?
Да.
Ну-ну.
Бон. Бон.
А ну давай травичці. Дайте травичці. Травички. А ну нарви. Давай. Давай кобильці травичку. Годуйте травичку, коника. Не хоче їсти?
Не.
Не хоче?
То.
А чого не?
А. А. А.
Що я, Назарчику, що ти сваришся?
А. Ам.
Та? Стоп, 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 стоп. Не бійтеся, вона хоче гратися, да? Та. А пішли до тої кобилки. А ну, давайте ручку. Давайте ручку. Один одному. Пішли. Олексійку, давай ручку. Назарчику. Давай, наперед ідіть. А татко вас буде охороняти від Грети, щоб вона не вилізла на вас, да? Гретка. А ну покажи свої груди, Гретка. Давай. Каже, прррр, Грета, каже, прррр. Каже, прррр, Грета. Давай ручку, Назарчику. Не хоче вона їсти. Вона не голодна, да? Олексійко, вона не голодна? Та, вона не голодна. Да, мушка літає? А ну, обгони мушку. Стоп. А пішли, пішли, бо ми так і не дійдемо до тої Фаліни сьогодні. Через цю Грету, да? Давайте ручку біля татка, щоб вона вас не мучила. Фаліна вже таке пузико опустила. Така наша Фалінка.
Фалінка, Фалінка. Фалінка маленька, да? Гадаю, хто може не бачив, не знає. Фаліна у нас по буцефалу. Ходи до татка. Ту! Тікай. А ну, з кадру. Стань на бік. Це така дівка, що вона не може, вона лізе, мусить бути коло нас така пистьоха, пистьоха. Так, давайте про Фаліну. Фаліна у нас по буцефалу. Андрій писав з Тернополя, дядьки Микола, що буцефал це не першерон, що це угорський ваговоз. Не знаю. Я думав, що він першерон. Якщо угорський, то угорський. Але кобила дуже потужна, так що.
Маму.
Та й буцефал був потужний був.
На, на, на.
Першероном нічим не уступав.
Б.
Така фалінка.
На. Та. Там, там, маму.
Має 163 по тілу, 25 ногу. І тепер десь буде мати вже 2,10 обхвату, може тут. Ну, більше я не думаю, десь 2,10.
А, та.
Вона у нас, виходить, 7 тижнів вже. Бо ми якраз перед постом привезли в неділю, в понеділок вже піст почався. Піст у нас тривав 7 тижнів.
Добре. Є.
Ходи, Назарчику. Пшш, Фалінка.
Буде. На.
Так, не бігайте, бач. Ви бігаєте, і воно теж бігає за вами, да?
Та. Тато, пия.
Ручку давай Назарчику.
Тато, пия.
Йдемо, йдемо. Так, біжить туди, а татко ще познімає, добре? Давайте бігом, бо кобилка за вами буде зараз бігти. Має такі гарні кобила мички на ногах. Мені подобається так.
Такий напереді має теж. Так скажу, що для кобили нога 25, 26, 24, оце само то. Це як на мене, бо вона не є дуже тяжка, нам можна запрягати. Зараз після Пасхи ми будемо Фалінку запрягати вже, трошки підкатувати до роботи. Так. І молодняк, і Фаліна буде. Такі наші будні. Святкові дні. Свято святом. Худоба хоче їсти. Така у нас задати. Широкий гарний розкал має. Фалінка наша. Фаліна. А ну стань, Фаліна. Мама і доця. Наші коники. Кліщів у нас багато нема, десь є по одному. На малі я тоді один кліщ був знайшов. На Фаліні. Фаліна, що є? Вона вже привикла, вже навіть вечором темно. Кличу їх зерно їсти, то воно вже сама приходить, а то і треба було побігати пару кругів, щоб її зловити. Що біда мала? Що пуста? Ти пуста? Ти пустьоха? В такому віці ці лошата такі вони, як сказати, нетоварні. Теж грева буде на два боки. Розділюються.
Шшш. Грета, не ходи за мною. Наші хлопці ще малі. Вони би трошки були старші ще по 5 років, то вони би її мучили вже. Так вони бояться її ще. Вона йде до них, як танок пре. Це маленька. Що, Фалін? Куди ти тікаєш? Вам покажу ще наш розкидач, перероблений з великого розкидача на менший. Отакий. Такий бортик він тут присутній. Ми його були купили у 19-му році. Ні, брешу, не в 19-му, а у 20-му. Осінню 20-го року. Так, це у нас такий борт. І з одного боку є борт, з другого боку повністю він перебраний, планочка зверху стоїть, щоб його не розтискало. Все переточено. Ці тут тулки переточені, от бачите. Тюки дають про себе якісь катрані. Мотузки, це все намотує він йой-йой-йой. Але нічого. Ага, такі. Тоже є фірточка, борт відкривається. Є табличка, але вона вже замальована. Нічого, тяжко щось побачити. О, такий він виглядає. Все працює, тепер нам треба буде підтягнути трошки ланци, не підтягнути, а десь по 2-3 дзвіна викинути, певно, бо вже підтягнути ланц нема куди далі. Якщо дуже сильно загружувати його, особливо таким вогким, мокрим, то проштрикає. Ланц виходить. От таке, це наш незамінний помічник. Чого маленький, чого перероблений, тому що у нас горбиста місцевість і трактор взагалі не йде у горби. Тоді виходить, що такий розкидач нікому не потрібний. А це маленький розкидач. Він на метр коротший за оригінал, але зато багато легше йде. Один каток, один мінус в цьому, що от, вам покажу. Бачите, колеса перероблені. Так покажу. Від автобуса стоять. Тут зіловська, не зіловська, а газоновська ступиця.
Перероблені диски. Це у нас виходить, що від газона, а далі диск від автобуса. Так? Це не грязний, не покажу вам. Мені здається, що 18. А ну зараз я відтру таки. Або 18,5, або 17. Ні, 17,5. Бачите, R 17,5. Я думаю, що 18,5, 17,5. І в чому мінус? То, що якщо м'яко, то дуже сильно колію рубає. От я би тут поставив щось, придумав ширше трошки, ну не знаю що. Хто робив, хто в кого я це купував, він пішов воювати, казав, що щось придумаємо. Ну, на даний час, так як сказати, нам не до цього тепер. Щоб поставити ширше колесо, або думати, класти футерку і два колеса. О, тоді взагалі була бомба. Да? Гретка. Так ми накриваємо його брезентом. Тепер зняли, бо він попідсихав. Зараз далі дві дошки ставимо і накриваємо. Такий, бачите, незамінний теж. У нас трактор китаєць 804 Джима. <clears throat> Чіпляли ми на навіску, то виходить, що навіска, що в нас немає, у нас плаваючого, точніше плаваючий, так? І коли доходить до кінця, да, наше добриво, да, гній, так сказати, то піднімає його, зводить. Да, піднімає і гнуло кардан нам. І ми що зробили? Тепер на стаціонарну чіпляємо і укоротали карданчик. Поворот є, все є. Багато ближче стоїть і вже не піднімає. Получається, що все люкс. Все є файно. Отакі коники маємо. Зараз піду ще поснімаю тих двох болтузів. Ось Пасха, хотіла себе відпочивати, а то тягне до цих коників. Пішли. Пішли, Грета. Йдеш з нами? Йдеш? Пішли. Не йдеш? А ми пішли. Так, а ми шукаємо наші коники. Такий лісочок там. Ну йдемо, пройдемося, що тут немає. А, Соня є на полі. Сократа нема. Смирічка впала тепер недавно.
От, вони собі тут обітають. В лісочку тут прохолодно. О, діду. Йде до церкви, дідові 95 років. Дивіться, йде на вечірню. От нам би дожити хоча б до 80. А діду через ліс.
Да.
Це хто прийшов? Це Соня прийшла?
Да.
Соня? А ну погладь Соню. А у Соні такі грудищі. Соні буде 2 роки в червні місяці. Це дочка Гермеса. І по соловій кобилі по. Совєтські солові кобилі. Ході до тата. Олексійку, ходи до тата. Ходи, ходи. А це хто такий? Сократ, Олексійку?
Да.
Це чий коник?
Не
Ні, це татовий коник.
А.
А ну погладь коника.
А.
Туди не можна йти, тут то кажу будь.
А.
Так, а ну погладь коника. Погладь Сократика.
А.
А ну погладь.
Тату,
Так, а ну погладь. Назарчику гладь.
Тату, А.
Так, погладь.
А.
Чий коник?
Т. А.
Так. А цей чий коник, Назарчику?
Т. А. Т. А. Тату. Тату.
А дідок собі йде до церкви помаленьку, 95 років. О!
Мун. Мун.
Ти вже прутчик взяв до коника?
Да. Ау.
Сократик у нас теж такий ручний. Не можна прутчик до коників брати. Отакі. Це любо, коли це біля хати. Це собі вийшов, полюбувався, коли маєш час. А якщо не маєш часу, то лише подивився, що вони є.
Аю.
Так, за вугла і все, і пішов далі. Теж замурзані, теж вони їли сьогодні
Тату, пупу. Тату, пупу.
пасочку. І до пасочки. Лиш кубасочку не їли, да? Що, Сократику? Що, Сократику? Писали мені в коментарях, що у нього нема ноги 27, що не похоже на 27 на ногу.
Hey,
Пш. Я нічого доказувати нікому не буду.
Та, Сократ, ми нічого доказувати нікому не будемо.
А, Тато.
Ми собі знаємо, вони не думають.
Давай.
Це що?
Май.
Це лошата ще. 1,5 року, то він покаже себе ще. За рік часу зовсім інший стане.
Май.
Чого ти кидаєш коника? Назарчику? Що ти? Ти пас коника? Да? Да. Ти нагнав, щоб він тебе не вкусив? Да. А ви любите коники, хлопці? Бо я. Коники ням-ням? Та? Да. Колючки? Ам-ам. Коник їсть? Що, йдемо додому, хлопці?
Ні.
Все, кажіть папа. А ну показуйте папа. Назарчику, кажи папа.
Папа.
Олексійку, ти кажеш папа? А чо? Ти ще хочеш пасти коника?
Да.
А ну покажи папа ручку, як показуєш папа? Гай, та хочеш впрягати коника?
Да.
А ти будеш татко допомагати впрягати?
Да.
Назарчику, а ти?
Не,
Будемо двома кониками їхати чи одним?
не.
Одним?
Ди.
Да.
А. Тато.
Що? Що сталося?
Тато. А.
А, двох, да?
Два.
А ну покажи, як ти показував?
А.
Да? І Соню, і Сократа?
А.
Чи ти як будемо маленьку упрягати?
А. А.
Не можна. Я вже тичину взяв вже для самооборони, да?
Мамі.
Не можна кидати в коника?
Тату.
Що там є? Що там є? Нема? Там ліс? Там вовчик живе?
Та.
Так, там вовчик живе.
Та бі-бі-бі.
Все. Всім гарно відсвяткувати. Гарної днини всім.
Мой.